В світі багато простих речей. Лопати. Вони бувають різними. Садова, совкова, дитяча. Але є інша лопата. Її вони використовують, коли вирушають на позицію. За короткий час життя виходить окоп, де можна сховатися від куль. Якщо танк проїде над таким окопом, є висока ймовірність, що він не завдасть воїну жодної шкоди. Вони зариваються в землю все глибше, а потім з'єднують окопи зі своїм товаришем. За кілька годин окопи всіх стрільців підрозділу об'єднуються в позицію. Коли під рукою немає сокири, лопатою можна розрубати буханку замерзлого хліба. Лопату воїни використовують як весло, коли переправляються через широку річку. Якщо в них кінчаться набої, вони знову скористаються лопатою і підуть далі. А коли отримують наказ зупинитися, дістануть її і побудують навколо себе незламну фортецю. Цю фортецю захищають наші війська, наші воїни, наші герої України.